Кремль звинуватив Україну в так званому саботажі домовленостей про відмову від ударів по енергетиці. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, Кремль розглядає атаки Зе Ес У на енергооб'єкти на Кубані як порушення домовленостей. Я нагадаю, що цієї ночі прилетіло по пункту перевалки нафти Кавказька в Краснодарському краї. Пропагандисти пишуть, що пошкоджено трубопровід між резервуарами. І те зарево таке, що видно за кілька кілометрів. А більш ніж двісті рятувальників намагаються хоча б якось приборкати вогонь. Кавказька – це ключовий об'єкт окупантів, який забезпечує експорт російської нафти.
Проте варто нагадати, що вже після розмови Трампа з Путіним росіяни порушили енергетичне перемир'я, вдаривши по критичному об'єкту в Слов'янську на Донеччині.
І Німеччина виділить Україні додаткові три мільярди євро допомоги в цьому році вже, інформує агентство Reuters з посиланням на міністра фінансів Еф Ер Ен Йорга Кукіса. За його словами, Німеччина передасть Україні танки «Леопард», «Айріс-Ті» та Б М П в поточному році, а в період з двадцять шостого по дві тисячі двадцять дев'ятий планує спрямувати ще більше восьми мільярдів євро, як казав мій колега, власне, на військову допомогу. І це стало можливим після голосування Бундестагу про внесення змін, змін до Конституції, які дозволяють звільнити від боргових обмежень витрати на оборону.